П'ята хвилина фіналу Кубка Рівненської області. Нападник Ізотопа отримує ззаду по ногам від суперника. Рішення арбітра безжальне. Червона картка. Вадим Лозян залишає «Сокіл» в меншості на старті головного матчу Кубка.
Ми потім перебудувалися, трошки інші почали грати в футбол, який ми запланували взагалі.
Реалізувати кількісну перевагу гравці із Вараша змогли лише під завісу першого тайму. Євген Блищик прострілив, а Микола Засєкін вколотив м'яч у сітку. Без шансів для Сергія Кухарчука. На перерву Ізотоп йде, ведучи в рахунку 0-1. У другому таймі «Сокіл», хоч і в меншості, втім спробував зрівняти рахунок. Головний тренер Володимир Новак кинув у бій Сергія Непоміщого. Нападник заробив пенальті. Виконувати пішов Дмитро Серховець, втім пробив повз. На 62-й хвилині поєдинку гру перервала повітряна тривога. Півтори години команди провели в укритті. Після відновлення гри Ізотоп забив вдруге. Навіс із кутового замкнув Олександр Поляков. За 20 хвилин до кінця «Соколу» у меншості потрібно було забивати двічі, аби продовжити боротьбу за кубок. Хорошу нагоду забити мав оборонець Богдан Новак, але із лінії воріт м'яч потягнув Олександр Черевач. Та все ж свій момент гравці із Садового реалізували. Вадим Жак, уникнувши офсайдної пастки, зробив рахунок 1-2. Він і став фінальним. Ізотоп РАЕС із Вараша здобуває Кубок Рівненської області. Примітно, що до цього атомники програли 5 фіналів. Останній був у 2018 році на рівненському «Авангарді». Тоді перед реконструкцією арени «Ізотоп» програв Одеку із Оржева. На оновленому стадіоні свого варашани уже не віддали.
Я вважаю, що за рахунок характеру, за рахунок бажання і самоотдачі наша команда сьогодні чуть-чуть більше в нас було бажання, щоб перемогти. Задоволений результатом, але по грі ще є деякі нюанси, треба працювати над ними.
«Сокіл» із Садового зупинився за крок від бажаного титулу. Востаннє команда із Гощанщини грала у фіналі Кубка 9 років тому. Як тоді, так і зараз цей трофей їм не підкорився.
Взагалі, трішечки ми не, так сказати, не вгадали складом, та трошки помилилися по певним позиціям. В загальному так, футболісти не змогли перебороти себе, тобто так, дійсно, сьогодні зробили свято, обласна асоціація зробила дійсно фінал досить хороший, на хорошому рівні, по організації, повністю по всьому. І десь психологічно просто гравці не витримали цього навантаження, за рахунок цього просто десь вони перегоріли.
Фінальний поєдинок Кубка області вперше провели на «Авангарді» після оновлення стадіону. Гра відбулася згідно безпекових протоколів УПЛ, не більше 280 людей на стадіоні. Це разом із командами та арбітрами. Тим не менш, організаторам вдалося запросити ветеранів футболу Рівненщини, а також військових. Більше того, полковник Олександр Ярмошевич здійснив перший удар по м'ячу.
Стояло питання взагалі, чи до футболу зараз.
То я думаю, сьогоднішній матч і сьогоднішні емоції вболівальників, вони однозначно дають відповідь про те, що точно про футбол, точно до футболу. Я хочу подякувати представникам команд і всім футболістам, які сьогодні були на полі, за хороше видовище.
Ізотоп-РАЕС вдруге у своїй історії стає володарем Кубка Рівненської області і зрівнюється за кількістю таких трофеїв із футбольним клубом «Малинськ». Втім, лідирувати за цим показником продовжує Оржівський ОДЕК. У клуба 13 виграних кубків області. Вадим Мороз та вся команда телеканалу ITV.